Однакові умови зберігання, однакова вологість по вологоміру. Але ж який різний характер горіння. Подивіться, може бути так, а може бути зовсім по-іншому. Але що на це так сильно впливає? Беремо ті самі доски. Проводимо два експерименти. Робимо так і спалюємо так. Опрацьовуємо результати та поринемо у світ колосників котла. Поки не розпочали, підписуйтесь, щоб не пропустити наступне відео, та підтримуйте лайком та коментарем, адже я, як завжди, дуже сильно для вас старався. Результати даного тесту дуже неоднозначні, і мені було б дуже цікаво почути, які у вас є думки, які є пояснення щодо отриманих результатів. Всім привіт! Ну що, поїхали? При використанні дров із сосни багато хто робить цю помилку, а як ви гадаєте, ви її робите чи не робите? Перед вами дві кучки соснових досок. Зберігались вони в однакових умовах в одному і тому самому дровнику, який повністю закритий, але має вентиляційні канали. Вибачте, не втримався, хочу дати відповідь цим тим, хто писав, що дровник повинен бути відкритим. Подивіться, одинадцяте квітня, скільки снігу, замело все, кожна щілина, все в цьому снігу. І подивіться, коли він відкритий і коли він закритий. Навіть якби там був би дах над дровами, все одно б вони були б всі в снігу. І подивіться, коли він закритий, все чудово. Тож як організувати процес спалювання цих двох кучок дров соснових так, щоб отримати з них максимальну кількість тепла? Хочу зауважити одразу, що ці дошки, вони не дуже в доброму стані, деякі трошки трухляві, деякі ні. Це щоб потім не казали, що там повинно бути там чотири з половиною - п'ять кіловат з кілограму. Ні, вони трошки в не дуже доброму стані, тому буде, звичайно, менше. Результати отримуємо за допомогою лічильника тепла. Перший експеримент. Почнемо з товстих соснових досок. Як бачите, шматки доволі крупні, дві, два шматки більше п'яти кілограмів, тому зважую по одному, ваги до п'яти кілограмів. Сумарно вийшло дев'ять кілограмів вісімсот п'ятдесят три грами. Також один кілограм сто тридцять шість грам трісок для розпалювання. Сумарно дев'ять кілограмів вісімсот п'ятдесят три грами. Для нових глядачів завжди пояснюю, що кожного разу перед кожним експериментом котел я прочищаю, щоб він був однаково чистий, та попередньо прогріваю, так, щоб вимкнувся насос, потім він вимикається, і як тільки він вимикається, я підпалюю закладені дрова в рамках експерименту, щоб все тепло, яке від них виділиться, щоб воно пішло через лічильник тепла. Простіше кажучи, щоб кожного разу були однакові умови. В рамках цього експерименту всі ці дрова, там майже десять кілограмів таких товстих здорових шматків, я їх закладаю одразу, підпалюю і не буду більше туди заглядувати. Тільки так пару раз, щоб засняти відео. Ось такі ви можете бачити, великі шматки заходять. Також додав кілограм трісок, які ми заготували для розпалювання. Котел прогрітий, фіксуємо показники лічильника та підпалюємо. Показники шість нуль один дев'яносто. Ну що, фаєр, підпалюю і починаємо експеримент.
Нехай собі розгорається, а я буду слідкувати за температурою води, за температурою диму та поглядувати, як воно горить. Пройшло з півгодинки, температура диму вісімдесят сім градусів, а в системі тридцять вісім градусів. Щепки вже майже прогоріли, і дуже дивно, хочу сказати, що горять оці крупні шматки. Вони якби більше тліють, ніж горять. Вогню як такого немає, але жар відчувається. Ну, зовсім інший характер горіння. Зараз заміряємо пірометром, яка температура в контрольній точці, в тій, яку я міряю постійно при всіх експериментах, за одних і тих самих умов. Хочу сказати, як тільки щепки прогоріли, температура диму знизилась майже на двадцять градусів. Температура в контрольній точці до двохсот двадцяти градусів. І як я не давав повітря більше, все одно воно більше не розгоралося. Ось ви бачите, яка температура диму при цьому. Вона держалася стабільною протягом усього часу горіння. Як тільки щепки повністю вигоріли, характер горіння ще більше змінився. Ось ви бачите, яка була картина. І вона зовсім не така, коли горіли подрібнені соснові дрова. Потім далі побачите, порівняєте. Жар є, тепло відчувається, але воно горить дуже неінтенсивно. Інтенсивність горіння дуже маленька. Причому повітря надходить доволі багато, так само, як і завжди. Ось такий характер горіння продовжувався протягом приблизно шести годин. Нічого більше цікавого не було. От така постійна картинка, температура диму там шістдесят-сімдесят градусів до сімдесяти п'яти. І в цілому одне й те саме, нічого більше цікавого не відбувалося. А температура в системі досягла сорока семи градусів. І показники лічильника на ранок шість нуль три дев'яносто чотири. Вибачте за не таку орієнтацію, але от такий сюрприз ще мене чекав вранці. Виявляється, один із шматків не повністю згорів. Такого я раніше не бачив, такого не було. Але, як ото кажуть, маємо те, що маємо. А це світ колосників мого котла. Як бачите, колосники у мене дуже погані. Робив я їх колись більше десяти років тому з того, що було під рукою, але хочу сказати, що для різного палива оптимальна різна форма колосників. І для дров така кругла форма, вона найгірша. Це окрема тема. Якщо вам цікаво, напишіть, будь ласка, я хочу про це записати окреме відео, як форма колосників впливає на горіння і яка вона повинна бути. На що це в залежності те, як форма колосників впливає на горіння. Результат два і чотири кіловата з кілограма. А тепер саме цікаве питання. Я такими великими шматками, як оце, я ніколи не палю. Я їх завжди подрібнюю, ось приблизно як на відео, і завжди так палив, мені так більше подобалось, легше розгоралося, і я бачив в цьому лише плюси. А от тепер це давайте перевіримо практично.
На відео про тополю, там де я робив тестування дров з тополі, що вони себе представляють та скільки тепла з них можна отримати, кому цікаво, потім перегляньте. Там я не міг цією сокирою розколоти е, пень з тополі. А бачите, сосна взагалі дуже легко. І найчастіше в мене такі дрова, тому в колону в мене немає необхідності. Я звик легенько там однією рукою, а коли не міг я розколоти тополю і мучився біля неї, це для мене було дуже дивно. Ще хочу зауважити, що ця деревина, вона, мабуть, вдвічі старша за мене, і тому вона втратила велику частину екстракційних речовин, які в ній є, а вони дають найбільшу кількість тепла, які є в деревині. Ну, про це колись буде окреме відео. Так, ну подрібнив, ось така кучка вийшла до отакого розміру. Також зараз замірюємо вологість та будемо тестувати. Зазнав я щепи по самої не можу, як ото кажуть. Вологість показала майже чотирнадцять відсотків. Ну, приблизно, мабуть, воно десь так і є, враховуючи сезонність. В минулому експерименті ми додавали кілограм дров для розпалювання і в цьому теж дамо кілограм щепок, хоча тут теж щепки. Фіксуємо показники лічильника п'ять дев'яносто шість дев'яносто дев'ять. Та підпалюємо, нехай розгорається, та будемо слідкувати, що до чого, як буде відбуватися. Пройшло приблизно хвилин двадцять-двадцять п'ять, температура вже сорок чотири градуси, а температура диму сто сім градусів. І подивіться, яке горіння, наскільки сильно воно відрізняється від того, яке було, коли були великі шматки. Я зараз зроблю вставку з горіння з минулого разу і відчуйте різницю. Я навіть не знаю, що сказати, тут все видно, ну тут воно і колір інший, і видно просто обуглений жар, ну просто жар, а там яскраві язики полум'я, ну зовсім різний характер горіння. Давайте ще раз дивіться, горить подрібнена сосна, і ось горять великі куски цієї сосни. Це, можливо, одна і та сама доска, чи сусідня доска з однієї підлоги, але як будто різна деревина горить. Завантажив я половину, і половину зараз завантажу, яка залишилася. І, до речі, переваги такого горіння очевидні. Більша температура, більш повне згорання, тобто я вже роблю висновок, що при такому горінні котел тепла отримає більше від згорання деревини. Втрати тепла з димовим газом, можливо, будуть більші, але за счет повноти згорання втрати будуть менші. Ну і температура в контрольній точці на вісімдесят градусів більше. Це відчувається, дуже сильно відчувається. Я думав, що різниця буде більша, але вісімдесят прилад показує. До речі, хочу зауважити, кожного разу, коли я відкриваю дверку, я напускаю багато холодного повітря, температура падає і горіння не таке інтенсивне, як коли дверка закрита. Ось зараз я зробив маленьку щілинку і спробую засняти, як воно відбувається, коли дверка закрита. Ось дивіться, наскільки інтенсивніше воно горить, наскільки приємніше за цим дивитися. Потрібна дверка з смотровим лючком. Температура в системі досягла п'ятдесяти шести градусів, уже майже все прогоріло.
І да, відчувається, що тепла має бути більше. Дочекаємось ранку, побачимо показники лічильника. Скільки ж тепла вдалося отримати з одного кілограму, якщо отак от подрібнити деревину. Маю на увазі деревину сосни. І показники лічильника на ранок п'ять дев'яносто дев'ять нуль дев'ять. Той, хто дивився моє минуле відео, чи окупить себе дровник, він помітив, що цього разу тепла сосна дала набагато менше, ніж в минулих тестах. І виникає питання, чому так, чому саме так. Ось дивіться, це кадри, стан сосни і як вона горіла з минулого відео. Та, яка теж була в цьому самому дровнику. І тепла вона дала набагато більше, на відсотків двадцять приблизно. Але чому так? Чому та? Там було більше, а сьогодні набагато менше. Я думаю, різниця в тому, що підлогова доска, мабуть, чимось просочена, на ній є залишки фарби, які дають масу, але не горять, і вона дуже стара і втратила частину горючих речовин. Тож, виходить, сосна сосні дуже велика різниця. І я вважаю, що тему, як впливає вік деревини на її теплотворну здатність, потрібно розкрити краще. Всі параметри двох експериментів ви бачите в табличці. Як висновок скажу, що подрібнення сосни дає плюс тринадцять з половиною відсотків по теплу. Для котла так це сто відсотків буде так. Для печі, можливо, ні. Там, можливо, ефект буде дещо меншим, але він буде. Тому не прощаємось, побачимось у наступних відео. Думаю, ще в цьому році, в цьому опалювальному сезоні ще декілька практичних відео вдасться зробити.